Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Ну, ранок добрий, ранок чудовий, 7:28, на дворі білий день. Ну, часи ж перевели, сьогодні встала без будильника. Ну, понятно, що в руках у мене стаканчик джерельної води, бо я знаходжуся в живій воді, Яремча, і водичка з крана, що миюся, що п'ю, вона йде джерельна. Мої хорошенькі, ззаді краса, краса неймовірна. Отакий вид з кожного балкона. Открили двері, а перед вами річка, шум, запах смерек, джерельна водичка, сіли ножку на ножку, стаканчик води в ручку і гарного всім настрою, гарного дня, позитивного дня. Так, любі мої автомобілісти, я вас вітаю з цим прекрасним днем. Як то кажуть, не гвоздя, не жезла, щоб нам завжди було зелене світло, щоб дорога була щаслива, легка, гарного настрою. Так, мої красиві, що время 7:30, сьогодні свята неділя, може, взагалі пізніше їдемо. Та й вийшла на балкон, білий день, пішла в душ, помилася, слухайте, розкажу вам цю ніч сном. Снилась мені покойна бабушка Віра. І сниться мені, що я заходжу в її хату і як наче заносю їсти її. А вона сидить тако, як заходиш в хату, і у нас з лівої сторони велика піч, піч, і тако, знаєте, як пічурка. Пічурка там колись вона хранила спички, така туалетна бумага була, знаєте, завжди там було. І я заходжу, вона сидить між піччю, пічуркою і піччю, там тако, знаєте, як коминок такий був. А я кажу: "Бабушка Віра, я вам принесла їсти". А вона сидить, зігнула головку і плаче. А я кажу: "Чого ви плачете? Я ж вам їсти принесла". І хоча я, що в Яремче, що мама там, і що в Одесі, я завжди всім все даю поїсти. І прямо, ви знаєте, я встала, я не можу себе зібрати в кучу. І що ж це бабушка Віра мені приснилась? Та й набрала маму, розказую цей сон. І ми ж завжди все даємо, боже мій. Ну, завжди, я завжди, ось уже пару днів назад я зайшла брати каву в магазин, стоїть бабушка, п'є каву і їсть круасанчик. Я пішла, це той день, коли собачка до мене ж прибилася. Я пішла, взяла скумбрійку, взяла за шість круасанчиків, взяла бутилочку водички, бабушки дала. Я завжди даю, ну, я завжди роздаю. Ну, бабушка Віра мені так снилась, що вона, знаєте, плаче. Ну, чого вона могла плакати? Я, ви знаєте, я прямо тако мені от того, як комочок стоїть. От, знаєте, комочок, от просто комок стоїть мені. Мамі позвонила, кажу. Мама каже: "Ну, куди ніч, туди й сон", але, знаєте, вона мені якось одне время часто снилась, потім ні. Може, то, що я все время думаю за нею, да? Що скучаю. Не забуду ніколи, як я їй сказала, що куплю машину, шоколадні конфеты покатаю її, але конфеты є, машина є, а бабушки Віри, на жаль, нема. Так, мої хороші, така красота в живої воді. Время 7:36, водичка зелена.
По ліву сторону у нас камінь сили. Отако всі номера виходять на отаку красоту. Сьогодні дуже хороша погода, дуже. Водичка прямо така зеркальна. Там іде кухня. І такі всі номери, знаєте. Для мене важливо в номері, знаєте, щоб що було? Щоб був би душ, отоплення чи кондиціонер, чиста постілька, більше мені нічого не треба. Ну, як для мене. Другі хочуть апартаменти. Хоча в Яремче дуже багато готелів, дуже-дуже. І апартаменти, і простіше, і лучше. На всі ваші смаки. Ви, головне, приїжджайте в Яремчу, а місце ви собі завжди знайдете. Тут дуже круто, дуже. Тут літом навіть є номера з бас. Так що я з вами, мої хороші, поговорила, буду їхати на роботу. Зараз теж піду куплю булочку хліба, водичку, візьму рибку, піду куплю конфет шоколадних з кілограм. І бабушка буде йти, я дам. Та я завжди даю. Там одна бабушка є така, вона худенька, маленька, вона форельку привозить, продає. Та й приходить до мене позавчора: "Ви мене угостили, я хочу вас форелькою угостити". Кажу: "Я не їм рибку, спасибо вам велике. Продавайте її". "Та я вам принесу, ви ж мене угостили". Кажу: "То їжте, не треба, продавайте". Да, отакі тут вічливі люди. Да. Мої хороші, всім гарного дня, позитивного настрою. Зараз соберусь духом, зараз. Цибулинка в мене така обалденно класна, ви знаєте, батничок велюрові, лосіни. На голові, якщо чесно, як вчора лягла, так і встала, навіть не розчесувалася. Душ, звісно, прийняла, душ прийняла, зубки почистила, кремчиком личко намастила, глазки підвела, губки накрасила. А на голові байдуже. Нормально, дівчатка? Це я від вчорашнього вечора. От як лягла, так і встала. Нормально? Тільки чуть-чуть підправила, бо воно ззаді розпалихалося. Просто, знаєте, в останнє время щось, я не знаю, я все время про неї думаю, знаєте, і не забуду ніколи, як вона мене обняла. Та й такі леденці завжди нам купляла. Вона, я ж вам розказувала, продавала кабакові семечки, ходила на базарчик, щоб купити, купляла кусочок кров'яночки, і ці семечки, ці конфетки. А я вже коли зросліша була, кажу: "Бабушка Віра, ви не переживайте, я скоро куплю машину, і у нас будуть шоколадні конфети на столі. І ви не будете на базар ходити, я буду вас на передньому сидінні возити". Мала була. Вона завжди обнімала, цілувала таку мене в головку. Казала: "Буде, дочка, буде". Так. Ну, сьогодні якийсь, знаєте, такий день, не знаю, я буду собиратися на роботу. Ну, душі так трошки тяжко. Я ще раз вип'ю стаканчик холодної води, соберуся духом, з вами поговорила, з мамою поговорила. Все добре.